Під прицілом нового об'єктиву. За результатами конкурсу «Інформаційна передова Черкащини» ТРК «Ільдана» отримала сучасну камеру від Національної спілки журналістів України. Зі слів очільниці обласного осередку Тетяни Калиновської, техніка надана завдяки партнерам з Японії.
Телерадіокомпанія «Ільдана». Я запрошую заслуженого журналіста України Миколу Дубового для отримання диплома переможця. А також довго просили телекомпанія «Ільдана», особливо оператор, камеру Canon R10
Для роботи.
Для роботи телекомпанії і жилет для оператора, спеціальний жилет із японської підтримки.
Спасибі, спасибі. Ця камера допоможе в роботі Саші Петрушенка, якому, зрештою, вона дуже потрібна.
З картою пам'яті.
Він, як кажуть, недаремно просив у Бога допомоги, і ця допомога прийшла. Всім дякую.